Добрий день, шановне панство. Зараз проведемо зважування нутриняти. Одне нутриня. Ну, дивіться, воно. Ай-яй-яй-яй-яй. Кусається, бачите, маленький кусається. Кусило мене легенько. Так. Маємо нутриня одне, 10 днів. Вага в 10 днів 425 грам. Ну що, шановне панство, зараз попробую вам показати. Бачите, вон червоне. Мене хапнуло то нутриня, яке я тільки що зважував. І висновок який. Не дуже треба пхати до нутрій руки, бо навіть маленьке 10-денне нутриня, воно має захисну реакцію і воно старається вкусити, якщо хочеш його зловити. Подальше моє зважування малих нутринят буде вже періодичним. Напевно, ще одне-два нутринята буду зважувати 15 днів, 20 днів, щоб ви бачили динаміку росту моїх нутрій. Знов дуже часто хапати їх не потрібно, тому що внутренят получається агресія, і вони тим самим захищають себе. Тепер щодо ваги. Маємо 425 грам, одне нутриня. Ну, то, я думаю, то не є найбільше, не є найменше нутриня. А так як вони вже в мене ось тут, а їх вже немає в тому кутку, вони вже досить розумні. І 8 днів я теж хотів їх зловити, але вони вже втікають, вони вже знають. Дорослі, я відкриваю вольєр, дорослі втікають. І так само втікають малі нутринята. Зараз я їм ще дам топінамбуру. Тут трохи я їм покидав їсти, щоб вони малі прийшли, але малі ще не дуже реагують на ту їжу. Хоча вже деякі нутринята підходять малі до гранули, які більші, і вже її щось там пробують. Після 10 днів, 12 вони вже масово будуть ось тут біля годівниці вже будуть. А так, я там що, чи картоплю маю, чи ріжу дрібненьким моркву. Зараз я наріжу і ще далі покажу вам.
Ну що, як бачите, поодинокі нутринята підходять до гранули. Остальним я щось там покидав, зелені трохи, порізав топінамбуру. <clears throat> То нутринята вже 10 днів, вони вже починають їсти його добре. Ну, добре, не добре, перекушувати будемо так. Самки осталося тут 14 нутринят. Самку, яка була в кутку, я її пересадив. Зараз маю, і то пересадив я ту самку з проблемами, бо з вечора я взяв нутринят, перекинув в іншу клітку, а і з ними самку, яку я вважав мамою. На другий день приходжу, самка сидить в своєму кутку одна стандартна. Дивлюся до нутринят, а танті її несуть. Потім я взяв, зловив ту самку і бачите, нутриня підходить до корму, і воно вже теж щось там визбирує, бере ту гранулу і випробує гранулу. І кинув я ту самку потім до тих нутринят, а ту, типа тих нутринят тітку забрав назад. Як кинув ту самку, нутринята зразу підбігли до неї, не зразу, десь через хвилини дві, і почали сати. От. І ось таку я трошки помилку зробив. Нутринята кучкуються, вони вже мене не дуже хочуть, щоб я до них ті руки пхав. Ще на корм, як ті самки дорослі не реагують. Ну, я маю на увазі, як я тут їм кидаю близько, я спеціально ось тут близько понакидаю корму. А щоб вони йшли сюди, а вони ще не йдуть, вони ще того не розуміють, бо нагальної потреби їм їсти ще немає. Мені дуже було би цікаво, <clears throat> хто має нутрій і хто зважує нутрій, яка у вас маса нутринят в 10 днів. Ну і все. Дякую за увагу. До наступних зустрічей. Всього найкращого.